Софійський собор – найдавніша споруда Києва, один із головних символів державності. Цей храм пам'ятає всіх великих князів, починаючи з XI століття. Саме тут могутні володарі приймали іноземні делегації та слухали богослужіння.
Ми знаходимося з вами на хорах Софійського собору на другому поверсі, де під час богослужіння перебували великий київський князь із дружиною. Велика київська княгиня стояла ось тут, з цього боку, північного, а великий київський князь із південного.
У стінах Софії досі збереглися давні плити, по яких ступали київські князі.
Ось це ті плити. Не знаю, чи застав ще Володимир їх, але Ярослав та його нащадки точно ходили по них.
Донедавна вважалося, що собор був збудований Ярославом Мудрим, але фахівці національного заповідника Софія Київська зробили сенсаційне відкриття. Храм було закладено на чверть століття раніше, за князя Володимира.
Структура будівельних розчинів ідентична розчинам Десятинної церкви, яка будувалась точно за Володимира. Ми це знаємо, це зафіксував літопис. Дуже близькі по стилістиці самі фрески, написані ті, що збереглися в уламках з Десятинної церкви, ті, які в Софії писали, власне, ті ж самі художники.
Літописи розповідають, що Володимир охрестився після облоги Херсонеса, нинішнього Севастополя, під час якої великий князь осліп.
Облогу тривала півроку. В нього на нервовому ґрунті, швидше за все, порушився зір. Ченці йому сказали, що в тебе все покращиться. Відповідно, він охрестився сам, побачив результат і захотів просвітити всю країну.
Нам складно уявити, наскільки сильно ті далекі події вплинули на наше сьогодення. У наш час київські пагорби асоціюються з владою та високим статусом. Тут розташовані головні держустанови та найдорожча нерухомість. Але до хрещення на їхньому місці були язичницькі капища та кладовища.
Київ був на Подолі, внизу, а гора була місцем сакральним і місцем поховальним.
Просто під стінами Софії археологи знайшли людські рештки, адже храм, як і всі довколишні квартали, побудований на дохристиянських могильниках.
За часів навіть Володимира Великого, десь близько 980 року ще проводились людські жертви.
Забудова столичних пагорбів почалася одразу після хрещення. Обернення в нову віру дозволило Володимиру укласти шлюб із сестрою візантійського імператора.
Володимир разом із красунею дружиною отримав ще царський титул. І цей титул підкреслювався тим одягом, який носив князь Володимир. Це пурпуровий плащ, який був розшитий золотими зображеннями орлів, а також царська корона. Князь Володимир по факту був рівний імператором.
Щоб підкреслити власний статус, Володимир переносить центр нової держави на найвищий із київських пагорбів.
Поселення на горі демонструвало певне домінування.
На місці скинутих ідолів виростають князівські палаци та величні храми, Десятинна церква та Софія. А сам Київ ще у X столітті отримує власну митрополію. Аби народ міг звикнути до нової віри, її адаптують до місцевих традицій.
Язичництво насамперед, да, навіть переклад слова «язик – це народ». Це народна віра. У нас воно залишилося в багатьох обрядах, в культурі, наприклад, колядки, наприклад, наші писанки.
Докорінно змінився і сам Володимир. Із жорстокого завойовника він перетворився на шанованого правителя, котрий дбав про свій народ.
Фактично пенсійну систему зробив. Почали немічним людям розвозити їжу, воду за кошти держави.
Християнізація була аналогом сучасного вступу до ЄС.
Ми перестали бути варварами і стали, в цей клуб цивілізованих країн.
Київ перетворився на потужний центр виробництва та торгівлі. Товари місцевих майстрів розходилися по всьому тогочасному світу.
На одному з розкопів на території Подолу, в районі вулиці Спаської, нами було виявлено гральні шашки, виготовлені із кістки, як ми вважали. Але наступною знахідкою на цьому розкопі були рештки черепа моржа, доволі незвичайні для цього місця.
Як з'ясувалося, у розкопаній садибі жив майстер часів Русі. Він вирізав шашки з бивнів моржів. Їх доправляли до Києва аж із Гренландії.
Хрещення взагалі зіграло ключову роль в такому цивілізаційному виборі, як будуть рухатись наші землі далі.
У стінах Софії діяв княжий скрипторій. Тут переписували книги грецькою та старослов'янською мовами.
Гроші на переписування книжок давав князь, бо книжки на той час було надзвичайно дороге задоволення, бо сторінки робили зі шкіри новонароджених телят та ягнят.
Фактично культура тоді у Київській Русі була вище, ніж у країн Європи.
У побуті тодішні кияни спілкувалися мовою, яку науковці охрестили староукраїнською. На стінах Софії було виявлено понад 7 тисяч стародавніх графіті.
Ми маємо для XI століття в називному відмінку закінчення, наприклад, Петро, а не Петр, там, Данило, а не Даніїл, Марко, а не Марк і так далі. Є дуже такий цікавий запис, який нам не дасть жоден літопис, жоден офіційний документ. Це дитяча лічилка XII століття. І вона звучить так: ані, ані, мані, мані, пука кріво, полки кікі. Є також дуже цікаві записи, які можна порівняти, наприклад, з сучасним, якимось статусами Фейсбуку. Дівчина Олена залишає такий напис, що гарний же ти Кіпріян, скільки мені ще даремно розпалятися.
Серед графіті є й загадкові послання. Це перевернуті тризуби. Дослідники вважають, що у такий спосіб люди посмертно вшановували своїх князів.
Автор таким чином помолився за князя, який вже помер.
Але попри величезне значення християнізації, ми досі не знаємо точного місця, де Володимир хрестив Русь. Середньовічні джерела стверджують, що це сталося на річці Почайна. Аби відшукати літописне місце, ми звернулися до гідролога Віктора Вишневського. Він написав найбільш ґрунтовну книгу, присвячену Дніпру та його притокам.
Для того, щоб її написати, мені довелося об'їхати весь Дніпро від витоку до гирла. Багато притоків я подивився, Прип'ять, Десну.
Згідно з літописами, Почайна протікала Києвом і впадала в Дніпро.
Як гідролог я маю заявити, що такої річки ніколи не було. Вона не показана на карті, яка була укладена ще в 1695 році полковником Ушаковим.
То невже літописне хрещення всього лиш красива легенда? І якою тоді була наша справжня історія? Інтерв'ю Путіна американському журналісту Такеру Карлсону стало вірусним та розлетілося на меми. Напад на Україну цар у розшуку намагався виправдати літописною згадкою про князя Рюрика, якого нібито запросили правити до Новгорода у IX столітті.
Это считается годом создания российского государства, 862 год.
Це вважається роком створення Російської держави, 862 рік.
Через оцю постать Рюрика їм було важливо показати, що все почалося з Новгорода, там, з Ладоги, з тих країв.
Акім Галімов – засновник проєкту «Реальна історія». Він багато років викриває привласнення ворогом нашої спадщини.
Однозначно, всі історики говорять про те, що ніякого Рюрика не існувало, це повністю міфічно вигадана фігура.
Насправді ж історія російської державності почалася 4 століттями пізніше.
Це 14 листопада 1263 року. В складі Золотої Орди з'являється нове державне утворення Московське князівство, яке складалося на той момент з одного міста. От, власне, це день народження Московії, яка після цього почала поглинати і поглинати, як ракова пухлина, навколишні землі.
Перше, що вони почали вбивати руськість і красти. Вони практично залили кров'ю Новгород і привласнили його собі. Вони залили кров'ю Псков і Псковську республіку і привласнили її собі. Тільки Долгорукий, здається, 13 чи скільки разів спалював Київ.
Це шапка Мономаха, один із головних символів російської державності. За легендою, вона була подарована київському князю Володимиру Мономаху його дідом, візантійським імператором Костянтином, як символ спадкової влади.
Імперія може бути лише одна – римська, яку успадкувало Московське царство. І більше ніхто. І матеріальним, наочним, вагомим доказом цього була шапка Мономаха.
Вона використовувалась московськими великими князями для коронації аж до кінця 17 століття.
Але шапка, якою коронувалися московські царі, виявилася підробкою.
Уже в 20 столітті радянські вчені зробили дослідження. Шапка датується 14 століттям. А вони її описали як шапку-монголку, тюбітейку середньоазійської ординської роботи. Дуже цікаво, що вона жіноча.
Дослідники припускають, шапка була подарунком московитам від ординських ханів. Імовірно, у такий спосіб вони вказували васалам їхнє місце.
Те, що вони намагалися видати за київське і за візантійське, насправді виявилось ординське.
Князі Залісся століттями терпіли приниження від ординських ханів. Символ сучасної російської пропаганди Олександр Невський навколішки повзав перед володарями Орди. В той же час чернігівський князь Михайло відмовився падати ниць перед ханом. Він зазнав мученицької смерті та був канонізований церквою. До 16 століття його мощі зберігалися в головному Чернігівському соборі.
І от як тільки московити вдерлися до Чернігова, то перше, що вони зробили, це витягнули звідти останки нашого князя Михайла Чернігівського.
Під час зйомок фільму «Україна. Повернення своєї історії» Акіму Галімову вдалося знайти рештки українського князя.
Росіяни зберігають їх в Архангельському соборі поруч із Кремлем.
Це собор на Червоній площі, де поховані московські російські царі. Це таке місце, куди дуже багато туристів приїжджає, куди дуже багато російських школярів привозять подивитися на російську історію. І це працює як пропаганда, тому що вони дивляться там один цар російський, другий цар російський, третій цар російський, потім Михайло Чернігівський лежить. І це підсвідомо впливає, що от, то, напевно, і Чернігів – це місто, яке має стосунок до Росії.
Російська влада в усі часи намагалася приховати, що християнство на московські землі прийшло з Києва.
У них в 12 столітті ще язичники страчували проповідників з числа ченців Києво-Печерської лаври. Зокрема, є такий Кукша Печерський, який був страчений на території сучасної Центральної Росії в Заліссі.
Але у 15 столітті московські попи проголосили незалежність своєї церкви.
Ця автокефалія не визнавалася там понад 150 років Константинополем.
Зрештою, Москва пішла на хитрість, запросила в гості константинопольського патріарха Ієремію, після чого взяла його в заручники.
Врешті-решт, коли патріарх був силоміць утриманий і від якого вимагалося визнати, да, цю московську автокефалію, це зробив, з тих пір Москва посіла своє місце серед помісних церков.
Але у планах Москви було не просто відділитися від Київської митрополії, але й загарбати її.